Доброго дня! Сьогодні відео на тему розділу питання-відповідь, як в шахматці G+ CRM змінити порядок виводу деталізації приміщень. Для прикладу відкриємо 701 квартиру. Зараз ми бачимо, що у 701 квартири ось таким способом виведена деталізація приміщень, а саме спочатку спальня, потім балкон, санвузол, кухня та вітальня. Відповідно, експлікація встановлена в такому порядку. Також, якщо ми переглянемо на 3D-моделі плану поверху деталізацію 701 квартири, то будемо бачити аналогічну ситуацію. Для прикладу, зараз в лівому вікні ми бачимо точно такий самий порядок виводу деталізації приміщення. І аналогічна ситуація буде безпосередньо на сайті забудовника, якщо смарт-каталог встановлено на сайт забудовника. Яким же чином змінити порядок виводу даного блоку безпосередньо з шахівниці в G+ CRM? Для того, щоб змінити порядок виводу, необхідно бути співробітником з правами редагування шахівниці. За замовчуванням це керівник відділу продажу та адміністратор CRM-системи. Проте дані доступи також можуть бути видані співробітнику. Відкриваємо редагування 701 юніту і натискаємо кнопку «Деталізація». В даному блоці, який щойно було відкрито, ми бачимо експлікацію приміщень. Про те, як її додати, є окрема відеоінструкція в описі до даного відео, ви можете перейти та переглянути. Зараз нас цікавлять горизонтально розташовані ось ці кнопки, оскільки саме затиснувши дані кнопки в момент, коли курсор змінює своє значення в вертикальне положення, ми можемо їх затиснути і змінити експлікацію приміщень, порядок їх виводу, перетягуючи їх в відповідне розположення, яке нам потрібно. Наприклад, спочатку вітальня, потім спальня, після чого, для прикладу, кухня, а далі балкон і санвузол, які також можна змінити місцями. Коли ми налаштували відображення так, як ми бажаємо його бачити на сайті, в шахівниці та на 3D-моделі, натискаємо «Зберегти», зберігаємо налаштування шахівниці, і тепер при перегляді даного юніту, інформації про нього, ми будемо бачити вже новий встановлений порядок відображення шахівниці. Для прикладу, тут вже бачимо новий порядок виводу деталізації приміщення. Аналогічно, коли ми відкриємо 3D-модель поверху і безпосередньо переглядатимемо 701 апартамент, 701 квартиру, то будемо бачити також новий встановлений порядок відображення приміщення. Ось. Таким чином, забудовник може на своєму сайті, в шахівниці та в смарт-каталозі індивідуалізувати порядок виводу деталізації приміщення так, як він бажає. На цьому все. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, популяризуйте українську CRM-систему G+ CRM для забудовників, відправте це відео колегам по роботі. До зустрічі в наступному відео.